Перші підсумки середи 6 січня. Це «Вікна». Вітаю. Святий вечір у окопах. На передовій бойовики 23 рази обстріляли позиції українських сил. Поціляли їх з гранатометів, мінометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Ми поїхали подивитися, як Різдво готуються зустрічати солдати в окопах. Артем Сорокін нині наживо з нами. Артеме, вітаю. Де ти побував перед святвечором і чи буде там кутя у хлопців?
Вітаю, Олю. Святий вечір у зоні антитерору видався геть неспокійним. Хоча скуштувати справжньої різдвяної куті та поспілкуватися зі священником хлопцям таки вдалося. Втім, про це трішки згодом. Варто сказати, що нині терористи ведуть прицільний вогонь фактично по всьому Донецькому напрямку. Кілька потужних вибухів пролунало просто біля нас, коли ми приїхали на нульовий блокпост у Мар'їнку. Наша камера тоді була ввімкнена.
Це РПГ стріляють бунгало з дев'ятки з конезаводу. Ну, так буває дуже часто.
Коли вибухи вщухли, ми відразу пішли дивитися, звідки бойовики зчиняли вогонь. Вояки нам пояснили, на цих позиціях у Мар'їнці так званої сірої зони просто нема. Є наші армійці, а за сотню метрів хати терористів. Звідти й гатять.
Вон тих домах. Один, другий, оце де біла криша. Один дом, другий дом. От і там на опушці йде, і видно бліндаж, дим іде весь час. Це іменно живуть сепар там, ті, що по нас стріляють. Так, через мостик переходять, підходять сюди.
Саме після новоріччя, каже вояк, до них чи не щодня заходять диверсійні групи противника, впритул наближаються зі стрілецькою зброєю, а ось ті, хто їх прикривають позаду, беруться до потужнішого озброєння.
З опушки стріляють з гранатомета, хочуть поцілити по позиціях. Осколками там руку розсікло одному бойцю. АГС, воги прилетіли, закидають. І сплили нам будинок там один, де хлопці проживали.
Ось цей будинок. Коли набій з гранатомета прилетів, всередині було четверо військовиків. Хлопці ледь встигли вибігти звідти, певні, їм просто пощастило, що вижили.
Ударило в соседнюю комнату. Если бы ударило бы в нашу вот комнату, то, наверное, мы бы уже не успели выскочить. Вот. Выскочили в носках, вот, штанах и футболках. Это уже подогнали пацаны, у кого что было лишнее.
Ну і навіть попри таку напружену ситуацію в бійців на передовій сьогодні було справжнє Різдво. До них завітав святий отець із проповіддю, молитвою та різдвяною кутею. Він подякував хлопцям за їхню витримку та побажав якнайшвидше повернутися додому живими.
Я думаю, зараз у всіх церквах починаються різдвяні служіння, вечірня служба святого Сочельнику. І весь народ український молиться за вас. Ви повинні знати, я хочу донести це до вас, до ваших сердець.
Більше про Різдво на передовій я розкажу вже о 22-й. Олю.
Дякую, Артеме. Артем Сорокін про святкову вечерю під обстрілами.